Вас сьогодні затримали, кажуть, що у вас буде плани перетнути кордон.
Ну, я не знаю, ну як можна свідчити про якісь плани перетнути кордон, коли я знаходжуся, коли я сплю в квартирі.
Були такі плани?
Ну для мене це дивно, тобто не хочу навіть це коментувати.
А от ви скривались від слідства?
А що ви робили в Одесі?
Ні, дивіться, ну ж адвокатом, моїм захисником ж було сказано, що дійсно я знав про те, що я знаходжусь в розшуку. Я перебував в Одесі по власних робочих питаннях. Я збирався вернутися назад до Києва. Ніякий кордон я не збирався перетинати. Наголошую це ще раз. Тим паче, як я можу перетнути кордон, коли я знаходжусь в розшуці?
Так. Також прокурори казали, що ви
Але вручення підозри було ж в Києві, я правильно розумію?
Дивіться, я підозри не мав, я її особисто не бачив, тому що я не знаходився за місцем.
А ви були в Одесі.
Зв'язку зі мною не було, оскільки впродовж останніх 2 тижнів обшуки проводилися в моєму помешканні більше 2 разів. У мене було вилучено більше 4 телефонів, також телефони були вилучені в членів моєї родини, в моєї мами, в моєї сестри і навіть скажу більше, навіть в моєї похресниці. Тобто особистого зв'язку в мене ніякого не було, що тим паче підтвердив сьогоднішній обшук мій при затриманні, де не було виявлено жодного телефону.
А коли ви в Одесу поїхали?
В Одесу я поїхав порядка 6 днів тому.
А чому ви особисто не звернулись в правоохоронні органи?
казали, що 11 разів ви покидали територію України за системою шлях.
Звісно, я директор благодійного фонду і хочу наголосити, що наш благодійний фонд приніс допомоги на фронт і так само по гуманітарним напрямкам на більше ніж 8,5 мільйонів доларів. Тому дійсно,
Ваша колишня дівчина виставляла фотографію із-за кордону з
ви знаєте, я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною, тим паче, ну не хочу взагалі коментувати нічого, що пов'язано з нею. Я думаю, має на це якісь певні там особисті
А що це за квартира в Одесі була?
Чому особисто правоохоронні органи?
зйоми. Ну, взяв на кілька днів в оренду квартиру.
Скажіть, ну ви з преси не чули, що вас розшукують? От ми...
Дивіться, я ж вам кажу, я дійсно почув про це позавчора, і в мене були плани на днях повернутися до Києва. Тобто я ж кажу,
Чого ви не записали звернення, що ви є в доступі?
тому що я не маю телефону при собі, і його не мав при собі.
А як ви орендували квартиру, як ви переміщалися з Києва в Одесу без
З Києва,
Технічні...
телефона?
дивіться, з Києва в Одесу я переміщався транспортом.
Ну, у вас
Звичайно.
А
готівка була, ви
Звісно,
як можна зараз
розраховувались за пальне.
готівка, та в мене готівка була з собою, в мене з
пояснити?
Квартиру як орендували?
собою. Ні, я знімав, боже, як я чим я пересувався. Я знімав трансфер, взяв приватний трансфер, я на ньому їхав. Тобто все квартиру я знімав в оренді.
Ви?
Мав там ряд зустрічей, ні від кого ніде не переховувався.
А як з людьми зізвонювались, як
А про зустрічі як домовлятися?
А з людьми мене зі мною поруч зі мною була одна людина.
контактували?
То все. І мій помічник.
Ну, в неї ж був телефон?
Звісно, в нього був телефон.
І нових
Так а він вам не
Ні,
бачили?
сказав, що вас шукають?
дивіться, ну я ж не знаю, я не буду коментувати, що він мені там сказав чи не сказав. Тобто, дивіться, в мене тут сьогодні ситуація це в тому, що є судове засідання, яке стосується саме кримінального провадження. Мене цікавить в цьому засіданні довести всім, що моя сім'я була просто облита брудом, що ми цього не заслужили, тому що всі звинувачення, які йдуть в нашу сторону, я вважаю абсолютно необґрунтованим. Я вважаю, що вони абсолютно нічим не підкріплені. Тим більше я вважаю, що це замовлення, і це якесь дуже потужне замовлення, оскільки так як раніше звучало Як нас вважають там одним з найбільших постачальників Міноборони, до якого, хочу наголосити, не було жодного зірваного контракту, немає жодного суду з Міністерством оборони. Тим паче, про останні новини, коли хтось сказав, що там з підприємством Tradeline Retail міністерство розірвало договір, спішу вас попередити, що це не відповідає дійсності, оскільки, за моєю інформацією, Tradeline Retail через те, що правоохоронними органами були накладені арешти на рахунки компанії, була повністю заблокована діяльність, підприємством було направлено лист на Міністерство оборони з проханням розірвати з нами договір. Це було ініційовано не Міністерством оборони, це було ініційовано підприємством. Цей документ зможу надати, там, думаю, що завтра. Коли він був надісланий, коли він зареєстрований в Міноборони.
А чи є замовлення?
Прошу?
Чи є це замовлення, на вашу думку?
Важко сказати, знаєте, ринок великий, конкурентів багато. І хочу заявити дуже важливий момент з приводу, там говорять звинувачення профільності чи непрофільності компанії. Компанія, наскільки мені відомо, та сама компанія Tradeline Retail в 2022 році виконала дуже велику кількість замовлень і виконала їх повністю. Тому, знаєте, коментувати момент, чому непрофільна компанія виконує те чи інше замовлення, мені, знаєте, смішно, оскільки я думаю, що вам варто звернутися до Державної митної служби з приводу інших контрагентів Міністерства оборони, і ви побачите, як ті самі українські виробники імпортують товари в Україну.
А чому взагалі будівельним компаніям стало цікаво співпраця з Міноборони і постачання одягу?
Дуже, дуже просто. Дуже просто. Це був початок повномасштабного вторгнення, реєстри не працювали, ми мали можливість, у нас була велика кількість працівників, тобто яких треба платити заробітні плати, яких треба забезпечувати роботу, тому ми як звичайний нормальний бізнес диверсифікувалися і почали працювати в інших напрямках. Тим паче, тим самим продовжуючи діяльність в будівельній сфері також. Тому якби я в цьому ніякої ні проблеми, ні жодної дискредитації, тим паче, я думаю, що ви всі чули в інтерв'ю Дани Ярової, вона, якщо не помиляюся, зараз радник заступника міністра оборони, яка теж зауважила, що це немає нічого в цьому незаконного, оскільки вимог, які би забороняли би підписати контракти з тою чи іншою компанією, в якій би сфері вона не працювала, тому, як на мене скажу, це просто виглядає як якесь звичайне замовлення з метою абсолютно дискредитувати сім'ю. І так само я вважаю, що дуже багато людей, якщо переглянути їхні трафіки і кількості підписників, просто хайпують на темі нашої сім'ї. Але я знаю, що правда за нами, я знаю, що це буде недовгий час, але я знаю, що ми правду свою доведемо і потім вже в судах будемо оспарювати і будемо вимагати вибачень в тих людей, які це все зробили з нами.
Так ви вважаєте, що звичайна помста може такого масштабу справу сфальсифікувати з такою кількістю доказів?
Ви знаєте, ну, по-перше, з якою кількістю доказів? Мені здається, що сьогодні мій захисник чітко озвучив, що докази ніякі не були докази ніякі в нас не вказані в томах. Тобто, про які кількості доказів ви говорите, ну, я не знаю. Так само хтось озвучував про якісь відеозаписи якихось військових, які не задоволені якістю одягу. Ви знаєте, на мою думку, це взагалі дискредитує діяльність Збройних сил, оскільки В Збройних силах є командування сил логістики, яке відповідальне за контроль і якість товару. І наскільки мені відомо, абсолютно жодної рекламації на ту чи іншу одиницю нашого товару, тим паче я можу відповідати конкретно за своє підприємство, де я є керівником, мені не було надано і мені не було надіслано. Тому, знаєте, сказати, що товар що його не можна експлуатувати, ну, для мене це як мінімум дивно. І я думаю, що з кожним наступним засіданням буде відкриватись дуже багато цікавих моментів для суспільства. І я думаю, що з часом, як в передачі «Руйнівники міфів», ми це все зруйнуємо і покажемо все-таки, де правда і на чиєму вона боці.
Якщо суд задовольнить клопотання сторони обвинувачення, чи будете вносити залог?
Ні, я не буду вносити заставу.
А є гроші?
Ні, немає в мене таких грошей, такими грошима я не володію.
А скажіть, будь ласка, щодо ваших земельних ділянок, у вас їх дуже багато і в Вишгородському районі, і в Козині.
Так. Дивіться, скажіть, будь ласка, що таке дуже багато? 4 земельних ділянки, з яких 2 площею 0,1 сота? Ну, тобто, я думаю, що перед тим, як давати якісь звинувачення з приводу тої чи іншої нерухомості, чи того чи іншого майна, от, з приводу машин. Ну, хочу всім вам сказати, ви знаєте, всі машини були куплені в грудні місяці 2021 року. Ну, чому про це ніхто не говорить? Людина, яка купляє машину, вона прекрасно знає, що замовлення на машину триває від 4 до 5 до 6 місяців. У мене є документи, коли та чи інша машина була куплена в період січень місяць, грудень місяць 21-го і січень місяць 22-го, до моменту повномасштабного вторгнення. Земельні ділянки, які я купив, це, так як це пафосно називають, 4 земельні ділянки загальною площею аж 25 соток. Ну, тобто, давайте, якщо ми вже наводимо якісь факти в медіа, я б дуже хотів би, щоб журналісти саме звертались до нас за уточненнями, а не слідували.
Так звертались, ви ж не відповідали.
Мені особисто, чесно, ніхто. До мене один раз Радіо Свобода зверталось до мене в Інстаграмі мені написали.
В Інстаграм писала. І Суспільне писало вам.
Чесно, я не бачив, чесно. Бо з Радіо Свободу я просто дійсно був на контакті, то це була якась жіночка зі Львова, і керівник їхнього львівського відділу. Тобто з нею я спілкувався. Плюс ми були вимушені утриматись від тих чи інших коментарів, оскільки на даному етапі це грає дуже важливу роль для сторони захисту.
Ну, але ж ви самі кажете, треба було звертатися за коментарями, звертайтеся, що.
Ні, ми коментарі, дивіться, я коли до мене зверталось Радіо Свобода, я чітко написав, що на ті чи інші питання ми зможемо дати відповідь, коли буде судове засідання, оскільки воно пов'язано з захистом. І якщо ви звернетесь до вашої колеги, я думаю, вона вам це підтвердить, оскільки в нас є переписка по електронці, тобто тут нема що приховувати.
Ваше ім'я так широко стало популярним нещодавно. Скажіть, будь ласка, до того, чим ви займалися, про вашу попередню діяльність, що робили?
Та до того, дивіться, ну, все життя працювали, тобто здійснювали, я є керівником благодійного фонду, фонду, який зробив реально дуже багато. Зробив дійсно, у нас абсолютно відкриті звіти, у нас абсолютно все прозоро. Знаєте, слухати звинувачення, що там, ну, на секундочку, нами було передано більше 3000 бронежилетів. Нами було передано. Офіційно є підтвердження від того, що ми їх отримали. Це саме митні декларації, офіційно є акти прийому передачі військовим частинам. Чомусь про це всі мовчать. Про 1500 касок, про більше ніж 50 автомобілів. Тобто загальна допомога була надана на суму, якщо я не помиляюсь, в районі 8,5 мільйонів доларів. Пройшло реабілітацію понад 300 дітей з синдромом ПТСР-синдрому. Зараз, то, що сталося в останній момент з Львівською обласною адміністрацією, нашим фондом, і це було підтверджено губернатором, було залучено 73 мільйони гривень за кордону, щоб збудувати центр дитячої реабілітації. Але через атаки, які вилились на нашу сім'ю, на наші фонди і на наші підприємства в медіа, адміністрація розірвала цей меморандум, і, відповідно, Львівщина тепер буде без дитячого центру реабілітації.
Скажіть,
Тому дуже, дуже ж кажу, дуже просто хочеться, щоб реально перевіряли інформацію, тому що, на жаль, зараз дуже легко зробити картинку, взяти сім'ю в вишиванках, додати контракти Міноборони і написати «вкрасти». Тільки я щось не чув від жодного журналіста.